Вітаю! Я Анна Крищишин-Делевич, продовжую цикл коротких оглядів ресурсів для пошуку та аналізу спеціалізованої інформації. І сьогоднішня тема стосується пошукової системи Consensus. Consensus – це пошукова система, яка використовує мовні моделі для пошуку та синтезу відповідей із наукових статей. Своєю місією розробники Consensus вважають робити експертні знання доступними для кожного. Як викладач вищої школи та науковець, я із пересторогою ставлюсь до таких спрощень, адже експертів і так званих інфлюенсерів на сьогодні є багато. Додатковий інструмент, який заставить повірити людей, що без тривалого вивчення, практики та занурення у предмет можна легко стати експертом в будь-якій галузі, трохи лякає. Але у будь-якому разі це лише моя думка, і давайте розглянемо, які функціональні можливості надає цей сервіс. Отже, пошук можна проводити як за назвою статті, так і задаючи загальне запитання. Першим пошуковим запитом у мене була загальна фраза. І на першій сторінці програма згенерувала 10 посилань, включно із заданим. Другим пошуковим запитом була повна назва статті. Результати відрізняються, але очевидно, що це дуже залежить від слів, що використовуються у запиті. Файл із списком статей можна завантажити. Це таблиця, що містить назву статті, авторів, рік видання, кількість цитувань, назву журналу, DOI і Consensus Link. Споріднені публікації, знайдені за ключовими словами, були старшими, ніж знайдені за повною назвою статті, оскільки первинна стаття була 22-го року. Сформований список можна фільтрувати, наприклад, за роками видання, а також зберігати функцією Save to a List. Відповідно, названий список публікацій зберігається у вашому профілі. Consensus надає ряд цікавих можливостей аналізу статей, як, наприклад, у даній публікації є специфікація біологічних досліджень. Highly cited означає найбільш цитована стаття у базі даних Consensus. Вказано вид публікації, у цьому випадку це огляд. Знайдені статті, але не всі, також мають позначку SCI Score та цитованості. Саме цей приклад увійшов до 50% кращих журналів, оцінених SCI Score. SCI Score Rigor and Transparency Index, що українською можна перекласти як індекс точності та прозорості. Це інструмент огляду і рецензування методів для наукових статей, що оцінює тисячі журналів за певними критеріями наукової прецензійності або точності, такими як рандомізація, сліпе рецензування та статистична сила. RCT означає рандомізоване контрольоване дослідження.
Study Snapshot, що буквально могло перекластися як моментальний знімок дослідження, є не що інакше, як дуже стисле резюме статті. Але це не традиційне резюме або абстракт. Відповідно, воно не завжди є інформативним, але може зменшити час відбору статей. Можливість вибору стилю бібліографічного посилання та можливість поширення статті, у тому числі через соціальні мережі. Найкраще скопіювати лінк. Copy text копіює лише назву статті. Такий вигляд має стаття при копіюванні лінка. Містить звиклі для будь-якої бази даних назву, авторів, рік видання, резюме і характерні саме для Consensus – це є вид статті, Study Snapshot і, що дуже зручно, квартиль журналу. Щодо ціни, то 20 запитів на місяць можна зробити безкоштовно. При цьому є можливість збереження лише одного списку сформованих статей. Для безлімітного використання цього доволі зручного інструменту потрібно заплатити близько $7 на місяць.
Отже, спробуємо знайти інформацію, увівши повну назву статті. Програма Consensus генерує список із 10 статей на першій сторінці, але можна завантажити більше. Цей список ви можете завантажити на комп'ютер у вигляді Export CSV. Цікавою є функція Copilot. Вона була вже активована. Дана функція формує короткі основні тези кожної із цих 10 статей, знайдених відповідно до первинного запиту, а також узагальнений висновок. Як бачите, Key Insights, оці номери 1, 2, 4, 6 – це є номери статей із цих перших 10 знайдених і короткий висновок. Тепер давайте спробуємо знайти інформацію, ввівши якийсь загальний запит. Ну, наприклад, Machine Learning Methods most frequently used in drug discovery. Аналогічно маємо за допомогою Copilot короткі тези з кожної статті і висновок, але цікавою є ще одна функція Synthesize. Дана функція Synthesize не є доступна, коли ми вводимо повну назву статті. Вона дає узагальнене резюме знайдених 10 статей. Як бачите, є ще одна функція Consensus Meter, але вона відповідає однозначно так чи ні на поставлене запитання. І в нашому випадку це неможливо. Сподіваюся, що дана коротка відеоінструкція буде корисною у вашій роботі.